В своїй практиці, особливо за останні роки, я цю патологію, яку я раніше там зустрічав вже у статево зрілих жінок, то зараз буває це у маленьких дівчат, ну там 12-14 років вже є ці проблеми. Гормон стресу, це кортизол, починає впливати на всі інші гормони. Іде таке омолодження різних патологій, таких, наприклад, як там фіброаденома або аденоз молочних залоз. І, на жаль, в своїй практиці, особливо за останні роки, я цю патологію, яку я раніше там зустрічав вже у статево зрілих жінок, то зараз буває це у маленьких дівчат, ну там 12-14 років вже є ці проблеми. У дітей ці там доброякісні пухлинки, доброякісні гіперплазії, вони набагато швидше ростуть, набагато швидше треба приймати якесь рішення, тому дійсно, ну, покази для ультразвукової діагностики молочних залоз і взагалі спектр, коли треба дивитися, він значно розширюється, він значно розширює саме цільову аудиторію.